Привіт, це фрілансер по життю, і сьогодні хочу поділитись з вами дуже корисною звичкою. Звичка називається "поки що". Дивіться, як ми сьогодні зазвичай реагуємо на якісь складнощі. В мене не виходить. Я не можу це зробити. Я не знаю, як це зробити. Я не вмію це робити. Такі ситуації можуть виникати будь-де. Тренер в залі від вас вимагає зробити якусь вправу, у вас не виходить, і ви скиглі. Так, я не можу, в мене не виходить. Або дуже часто в мене студенти на курсі, так, які тільки починають, теж часто таке кажуть, в першу чергу, самі собі. Я не можу, я не вмію, в мене не виходить. Що об'єднує всі ці фрази, окрім явно негативного якогось відтінку? Їх об'єднує крапка на кінці і хрест на собі. Так? Тобто, я не можу це зробити. Крапка. Я не вмію це робити. Крапка. І так далі. І все, якби речення закінчено, розходимось. Дивіться, давайте тепер застосуємо звичку "поки що". Я не вмію це робити поки що. Я не знаю, як це робити поки що. В мене не виходить це зробити поки що. Що об'єднує тепер всі ці фрази, окрім більш позитивного забарвлення? Їх об'єднує відсутність крапки на кінці і хреста на собі. Так? Тобто ми чуємо три крапки на кінці. Зрозумійте, людина така істота, яка, в принципі, здатна опанувати майже будь-що. Так? Для цього треба тільки час, зусилля, практика, і обов'язково все почне виходити. Тому я дуже вам раджу, в першу чергу для себе, так, в своєму внутрішньому голосі, і якщо вже ви відкриваєте рота, то і для інших, взяти собі за звичку і думати саме так, що ви чогось не вмієте і у вас щось не виходить поки що. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.